Привіт! День 84, 84 кейс буду відкривати, а ви не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Пишіть в коментарі, чим відкрити наступний кейс, і також добиваємо до кінця літа 500 підписників. Дуже багато людей мене дивиться без підписки, майже 1000 людей, тому підпишись, для тебе це нічого, для мене це дуже важливо, і ваша підтримочка, і мотивація працювати далі. Смоладер ще місяць тому запропонував відкрити плечем. Подивимось, що з цього вийде. Ну що, Смоладер, подивимось, що буде. Плечем відкриваємо кейс, я вже не надіюся. Ні на що не надіюся. Не знаю, дивись, рожеве прокочується. Мах сьомий поповнення, ще понівечений в боях, як завжди. Ех, блін, так і хочеться просто взяти, вже відкрити купу кейсів і вибити той ніж, але я собі дав слово, що я буду відкривати кожен день один кейс. Всім дякую за перегляд. До завтра.